Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Це відео я знімаю для першого заступника голови Сокирянської ОТГ Івана Володимировича Гангала. Для мене він Ваня Гангал. Ваня Гангал, злізь, будь ласка, з свого джипа, з якого ти не злазиш з 2019 року, і походи пішечком по місту Сокиряни. Для чого, Ваня Гангал? А щоб подивитися, як місто живе по-справжньому, як люди живуть по-справжньому. Для цього ти береш і приходиш на вулицю Героїв Майдана. І взагалі на старий план. Є такий мікрорайон в місті Сокиряни, якщо ти, Ваня Гангал, знаєш цю історичну назву. І подивишся, як жителі старого плана, що засипають ямки на своїх вулицях, себто ямковий ремонт, на який, напевно, що міськрада списує гроші. Може, начебто, по інсайдерській інформації. Ваня Гангал, покажу тобі, ти ж все рівно з джипа не злізеш, на вулицю нашу не зайдеш. Тому я, український історик та журналіст, покажу, що ямковий ремонт Вані Гангалу. Будь ласка, вулиці Героїв Майдана, дивіться. Ось так місцеві жителі роблять ямковий ремонт. Засипають всім, що може бути. В даний момент шифером. Ось ми засипаємо, бачимо, як оці ямки засипаються шифером просто. Хто чим може, тим біля себе, біля двору засипає. А тут взяв господар, чи хтось, не знаю вже, і засипають шифером.
Добрий день.
Доброго дня. Себто український історик та журналіст, житель міста Сокирян Ігор Швець завжди знімає те, що, на превеликий жаль, не бачить або не хоче бачити наша місцева сокирянська влада. Конкретно Іван Володимирович Гангал, перший заступник голови Сокирянського ОТГ Василя Васильовича Козика. І чим швидше Іван Володимирович Гангал злізе з свого джипа і побачить, чим засипають люди Ямки на своїх вулицях, роблячи самостійно ямковий ремонт, тим для нього і для міста, і для жителів стане краще. Зробить це Іван Володимирович Гангал чи ні, покаже час. Подивиться моє відео, а він їх дивиться регулярно. Може, зробить висновки від слова, начебто, чи взагалі. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Ямковий ремонт жителів міста Сокиряни. До нових зустрічей!